Порція іронії над часом та подіями. У Чернівцях відкрилась інсталяція фоторобіт Броніслава Тутельмана «Неминуча присутність». Автор впродовж двох десятиліть фіксує реальність на об'єктив та додає від себе сатири та гумору. А головною героїнею колажів стала свинка Хруня. Більше про експозицію дивіться в сюжеті моєї колеги.
Революції, блекаути, насолоди та жорстока буденність. У Чернівцях відкрилась виставка фоторобіт «Неминуча присутність» Броніслава Тутельмана. В центрі подій маленька муза – іграшкова свинка Хруня, яка роками супроводжувала митця.
Я збирав цей проект, почався у мене десь з середини двохтисячних років ще. Ну, крім інших, це паралельно. Вот. І вот так это. Потім у меня была подружка, такая Хруня. Она у меня завжди була в сумочці і везде. І я з нею знімав в різних локаціях. На вибори, коли була помаранчевая, то на вибори клав в эту вот. Мені там є, мені операцію колись робили, я прямо клав біля в операційний. Вот. І так от роками збирався. А остання капля була, це два роки, що ми, це блекаут, это вот, що живеш при вимкнутому світлі, ну і Хруня все рівно рядом, сто грам пить з ким-то ж треба, то я з Хрунею.
Сатира над подіями – спосіб витримати реальність, каже фотохудожник.
Ну, по-перше, вона така іронічна, у нас дуже непростий час. І я більш, як би сказати, епітетів от, тваринам, я не знаю, чому не вибрали, ну, люди вибрали Хруню, що вдягнений як свиня, там, напився як свиня, ну і так далі, там і тисячі. Вот. І для мене Хруня, вона, ну а що наш час, це що? То, що нас, то війна, і то, і все це свинство.
Оглянути експозицію прийшли містяни та представники творчої спільноти. Зауважують, виставка провокує на роздуми та залишає слід у пам'яті.
Загальне враження, ну, таке, як завжди, потужна, масштабна, змушує е, задуматись, асоціацій дуже багато.
Наперед більше, неймовірно. Ми його фанати, ми його знаємо з дитинства. Він нас вчив, він наш вчитель. І наснаги, і на много літа йому. Це мистецтво заставляє нас думати, думати. Ну тут, може, і не можна таке казати, тут є політика намішана, саме мистецтво. І це вже кожен свій шлях знайде і щось своє побачить.
Порівнюєш те, як в тебе це було, і як в нього це все відбувалося. І окрім того, що тут піднята така гостренька тема з цією свинкою, символізм, все як він любить загалом. Але від цих фоток ще віє таким, знаєте, трішки теплом і, можливо, таким відчуттям дому.
А, але у людини, у якої вдома постійно творчий якийсь процес відбувається, тому воно трішки, е, ну воно не трішки, воно незвично, воно дуже з його точки зору таке специфічне, але загалом кльові відчуття. Мені загалом імпонує творчість е, Тутельмана, я його фанат.
Переглянути виставку можна у галереї «Вернісаж» за адресою вулиця Івана Франка, п'ятнадцять. Експозиція триватиме до кінця липня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.